Нові побажання до чудотворця.
Святий Миколай, в цьому році я хотів попросити велосипед, але я живу не дома, і ти мене, мабуть, не знайдеш. Тому я попрошу суперсилу для ЗСУ.
У День Святого Миколая у Хмельницькому відбулось спецпогашення нової поштової марки, яка уособлює дитячі мрії, добрі справи та віру в диво навіть у найскладніші часи.
Кожен лист, написаний сьогодні Святому Миколаю, буде про перемогу. Кожен лист буде на підтримку наших Збройних сил України.
Ескізом для нової марки став щемливий образ хлопчика, який пише листа чудотворцю. Ба більше, це не звичні бажання про подарунки, а намогу та турбота про інших.
Дуже цікава марка, тому що, по суті, це реальна історія. Реальна історія хлопчика Ігоря, який написав лист. І саме цей лист став основою на маркованому конверті. Марка, в основу її ляг ескіз художника Костя Лавро. Знов-таки зображений хлопчик, який мріє, який звертається до Святого Миколая за перемогу, за підтримку наших Збройних сил України.
Листи до Миколая писали й ті діти, які залишилися без батьківської підтримки і в силу військового стану наразі перебувають за межами України. Втім, такі традиції все ж зберігають.
Колись мої діти були з тої категорії, які не мали шансу написати листа Святому Миколаю і отримати подарунок. Але завдяки таким організаціям, як Укрпошта, в них такий шанс з'явився. І вони щороку пишуть листи, посилають отаким організаціям небайдужим, як Укрпошта теж, і отримують свої подарунки, те, що вони пишуть.
Продаж марки від сьогодні стартував у всіх відділеннях Укрпошти. Придбати набір також можна у філателістичних крамницях та у поштовому маркеті.
Поштовий блок складається з трьох марок, вартує 108 гривень. Є випущена листівка, дуже теж цікава, і я думаю, що саме такою листівкою привітання рідним, близьким, знайомим, воїнам нашим було б дуже доцільно.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.